Вітаю, друзі, усіх на каналі. Прийшов сьогодні на пасіку. Треба, дивіться, на вуликах познімати, повідкривати повністю заставні і познімати прильотні доски. Біля першого вулика от бачу така от картина. Є трохи підмору і всередині дуже багато підмору. Не знаю, що це і з чим воно пов'язано. Так, вроді би по інших вуликах такого не видно, щоб було на прильотці багато підмору. А тут чомусь така от ситуація. Буду повністю знімати заставні і відкручувати прильотні доски, щоб на них не збирався сніг і потім не закривав вентиляцію бджолам. Так, пройшов я вже почти по всіх вуликах, познімав заставні, прильотні дошки. І от підійшов до двох останніх лежаків. І от бачите, повністю вентиляція, це прохід в вулик, засипаний снігом. І от в такому випадку пчола може запаритися, може пліснява завестися в вулику, підвиситися вологість. І якщо не знімати оці прильотки на зиму, то треба після кожного снігопаду йти і чистити вулики, бо можна вгробити сім'ї. Дивився по підморові на першому вулику, це на початку відео ви бачили. Там сама така печальна обстановка. Получається, що багато бджоли осипалося і дуже маленький клуб, там щось на дві рамочки, і то такі неповні. Ну, не знаю, напевно, матка була там слаба, вона, ну, там ця сім'я була слабкою, і вона щось, якісь фактори впливу на неї є. Бо обробку від кліща проводив восени по всіх вуликах, всі вроді би нічого, а цей один слабший. Там де-не-де, там є пару бджіл підмору, але нічого такого суттєвого. Ну, наразі все. Доробляю два останні вулики. Дякую вам усім за увагу. Миру і добра вам, до побачення.